Я втекла від свого чоловіка і залишила йому двоє дітей. Мене люди засуджують. Мама сказала, що і знати мене після цього не хоче, хоча вся ця історія і сталася через неї. Було це багато років тому, але все ж. Зараз мені тридцять шість років, і я без вагань поїхала з міста, все залишивши чоловікові. Нашим дітям зараз теж нелегко. Сину шістнадцять років, доньці чотирнадцять. У них такий вік, що їм особливо нічого й не поясниш. У них або чорне, або біле. Діти природно стали на сторону батька, адже я його кинула заради іншого чоловіка. От тільки як їм пояснити, що все це не зовсім так, як виглядає. Заміж я вийшла у вісімнадцять років. Мій чоловік старший за мене на двадцять років, і на той час він вже був вдівцем. Щоправда, дітей у них з дружиною не було. Василь давно собі мене сподобав і просто чекав мого повноліття, щоб мені пропозицію зробити. Він все розповів моїй мамі, а вона його підтримала. Мамі не, там, не так сам Василь подобався, як його статки, бо він був людиною дуже забезпеченою. «Чого тут думати? Виходь заміж і будеш жити, як пиріг в маслі», – наполягала мама. Нас у мами було четверо дітей, вона була вдова, і їй було дуже тяжко. Я була найстаршою дитиною, і мама сподівалася, що моє вдале заміжжя хоч якось покращить фінансове становище нашої сім'ї. Василь мав в нашому селі пилораму і заробляв на цьому великі гроші. Збудував величезний будинок, купив машину. Багато жінок мріяли стати його дружинами, бо він був чоловік і видний, і багатий, та й навіть красивий. Але ж не для мене. У нас різниця двадцять років. До того ж, я була закохана в свого однокласника Андрія. Але мама навіть слухати нічого про це, про нього не хотіла, бо він був бідний. Василь прийшов до нас гонорово свататись. Мамі моїй він купив парчеву хустку, а мені золоту каблучку. Я була наче в тумані. В голові крутились лише мамині слова «вирвешся з бідності». Своє весілля я теж майже не пам'ятаю, хоча, хоча воно і було дуже шикарним, на триста осіб. Пам'ятаю лише одне – я хотіла втекти з власного весілля. Але моя мама пильно за мною наглядала, щоб я не наробила дурниць і не осоромила її перед людьми. Після весілля я пішла жити до свого чоловіка. Василь і справді оточив мене величезною любов'ю і турботою, з усіх сил намагався мені догодити. Також він дуже допомагав моїй мамі і моїм молодшим сестрам і брату. Мама не могла натішитись таким зятем, а мені весь час втовкмачувала в голову, що я маю бути вдячна долі за такого чоловіка.
Вдячність, може, до Василя я і відчувала, але точно не любов. Покохати його я так і не змогла, хоча й народила йому двох діток. Хіба серцю накажеш? А мені мій чоловік був осоружний, я навіть не хотіла з ним нікуди на люди разом виходити. Та й вдома нам особливо не було про що говорити, ми просто мовчали, бо вели розмову про дітей, зрідка про роботу. Я завжди знала, що мій шлюб з Василем помилка, але вже змирилася зі своєю долею. І все так би і далі було, якби в наше село не повернувся Андрій. Він багато років був десь на заробітках, і я була впевнена, що він давно одружений. Та виявилося, що Андрій і досі холостякує, а коли ми з ним випадково на вулиці зустрілися, то обоє зрозуміли, що наші юнацькі почуття нікуди не зникли. Спочатку ми з ним просто спілкувалися, а потім у нас почався роман. Мені було соромно за свою поведінку, але я нічого не могла з собою вдіяти. Почуття взяли верх. Я безтямно кохала Андрія, а він безтямно кохав мене. Чоловік мій ні про що навіть не здогадувався, тому був неабияк ошелешений тим, що я прийшла і зізналася, що у мене є інший і що я йду з сім'ї. Андрій був готовий забрати мене разом з дітьми, та вони не погодилися, вирішили залишитися з батьком, а мене назвали зрадницею. Мама теж зразу прибігла, просила мене одуматись, а коли зрозуміла, що я вже не зміню свого рішення, то сказала, що я їй більше не донька. У Андрія є будинок, у якому ми зараз живемо, він багато досяг і має достаток не менше, ніж у Василя, але я з ним не, це, не через це, просто я його любила і люблю, і нічого з цим не можу вдіяти. Ця любов не стерлася роками, отже, вона справжня. Я втратила зв'язок з дітьми і матір'ю, і через це мені дуже погано. Але я живу своє життя, і воно у мене одне. Мене багато людей засуджують через те, що я дітей залишила. Ну, зараз так сталося, але я сподіваюся, що коли вони виростуть, вони мене зрозуміють. А яка ваша думка? Я правильно вчинила? Чи не треба було все руйнувати?